Знаєте, колись я вірила, що десь там є чарівна баночка, крем, олійка, сироватка, обгортання, які змінять усе, зроблять шкіру сяючою, спину рівною, тіло як в рекламі. Я й справді витрачала купу грошей, часу і енергії на те, щоб доглядати за собою. Але що більше я купувала, то гірше почувалася. А потім народилася моя донька. І я не те, що не мала часу на всі ці баночки, я навіть почала бачити себе по-іншому. Я почала задавати собі питання, навіщо я це все роблю і що зі мною не так у моєму натуральному стані. До речі, якщо ми ще не знайомі, мене звати Юля, я дипломована викладачка йоги, мама чудової доньки і прихильниця мінімалізму. Я помітила, як ми сприймаємо догляд за собою тільки як щось зовнішнє. Ми натираємо тіло кремами, але не помічаємо, як сидимо весь день згорблені. Ми п'ємо колаген, але не можемо зробити нахил до підлоги без болю в попереку. І от тут я зробила свою найголовнішу зміну. Я перенесла фокус із зовнішнього на внутрішнє. Замість того, щоб купити новий крем для шиї чи корсет для постави, я почала працювати зі своєю шиєю в практиці. Практиці, звичайно, йоги, <laughs> бо я викладачка йоги. Замість скраба і обгортувань я почала знімати напругу рухом. Коли я почала займатися йогою регулярно, а тим паче викладати, я це роблю вже багато років <laughs> і маю сотні учениць, не як щось красиве в Інстаграм, а як щоденну тілесну гігієну, тіло почало дійсно оживати. І ефект був набагато більш міцнішим, ніж від купи баночок по тому самому догляду. Я побачила, як постава змінюється не від корсету, а від щоденного малого, але якісного руху. І це дійсно вплинуло не тільки на мою спину, а й на мою самооцінку і зовнішній вигляд, звичайно, також. Важливо зрозуміти, йога – це не тупі тренування чи інстамарафони на схуднення, це стиль життя. Це коли ти не відкладаєш турботу про себе на вихідні, а коли ти живеш своїм тілом кожного дня, кайфуєш від цього, звичайно, бонусом теж. Мої щоденні ритуали стали дуже простими. Кілька класних рухів вранці на килимку, заземлення стоп, витяжіння хребта, правильне спокійне дихання, аби, знаєте, скинути напругу цього дня і взагалі всі негаразди і ментальне навантаження. Цікаво, що, до речі, що це займає менше часу, ніж нанести 3 шари догляду зранку і ввечері різних кремів, Обгортань і всього решту на обличчя, на тіло, на сідниці, на руки, на спину. В общем, ви знаєте весь цей список. У певний момент я помітила, тіло стало рівніше, шия витягнулась, плечі відкрилися, і це був не ефект від чергової маркетингової баночки, це був ефект від моєї якісної уваги до себе, що набагато більш дієво і цей ефект зберігається надовше. <laughs> Це важливо, не просто якась косметична поправочка. Я знаю, що я ніколи не повернусь до того стану, де догляд за собою – це лише продукти з магазину та те, що нам нав'язують спеціалісти з косметичної реклами. Бо найглибший і дієвіший догляд – це моя присутність у своєму тілі, у своєму світі, вдома, з сім'єю, не знаю. І знаєте, що цікаво? Коли тіло розкривається, коли спина не болить, обличчя теж розквітає, зникають синці, з'являється класний рум'янець, ти ніби омолоджуєшся зсередини. Все виглядає краще, бо все працює, рухається так, як колись придумала природа. І головне, це все в мінімалізмі. Вам не треба заставляти квартиру купою засобів, гаджетів, банок, склянок, тренажерів, масажерів і так далі. Все, що вам потрібно для щасливої трансформації, це тільки ваше тіло і йога на килимку. Все. <laughs> Це навіть відчувається і звучить зараз вільно, ніби фух, тягар з плечей, ми можемо з цим впоратись, ми можемо це зробити. Це не важко, це не дорого, це ефективно і дієво. Найбільший б'юті-хак, який я відкрила, це постава. Коли ти стоїш рівно, ти виглядаєш впевнено, молодше, легше, і це не магія, це м'язова пам'ять. І, до речі, саме тому я нещодавно створила курс по роботі з поставою і здоров'ям спини. Бо я знаю, що більшість із нас звикли сидіти згорблено, піднімати плечі до вух і тримати напругу в шиї, споглядаючи в телефон чи ноутбук. І наше тіло втомлюється, болить, старіє швидше, не через вік, а через звички. І тому в цих практиках я зібрала йогу, яку можна робити вдома, без обладнання, навіть із дитиною поруч. Я кажу це на досвіді своєї суперактивної 4-річної доньки. Це не про «ану, вирівняйся правильно, тримай спину», а про відчуття легкості і тілесної гідності. Я знаю, що шлях догляду через йогу працює, бо він змінив свого часу і мене. І, звичайно, посилання на всі мої уроки і практики ви зможете знайти в описанні під цим відео. Підсумовуючи, догляд за собою – це не набір косметичних банок, тренажерів і всякої іншої супер-пупер маркетингової фігні. Це мова тіла, і я вважаю, що ви гідні того, аби дозволити собі вільно заговорити цією мовою. А я в цьому завжди вам допоможу. Рада була вас бачити в цьому відео. Зустрінемось в наступному. Заглядайте в мої тренування, чекайте нові ролики про мінімалізм і йогу, і гарного вам дня! Пока-пока!